Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я записую другу частину, як же ж все-таки навчитися грати на бас-гітарі. Неважливо, скільки вона струнна. От, а знаєте, на що треба звернути увагу? Ну, дивіться, друзі, по-перше, якщо, наприклад, там ви тільки починаєте грати на бас-гітарі або граєте, але дуже мало, не обов'язково брати там якусь бас-гітару, де сто струн. Треба, достатньо вам буде чотирьохструнної бас-гітари. Якщо ви захочете, ну, візьмете п'ятиструнну. О, шестиструнну не рекомендую брати. Зараз в мене тут трохи ремінець запутався. Так, ну добре, вже так буду грати, що робити. Так, ну спочатку давайте розпочнемо з нового. Дивіться, нове, що я вивчив. Так, ні, все-таки потрібно поправити зараз. Почекайте трішки, я поправлю. Ремінь, треба його буде переодягнути. Так, зараз я зніму. Просто він трохи неправильно одягнутий. І отак надягну. Так, все. І треба зробити трохи. Так, треба трохи більше зробити. Раз. О, так те, що треба, все. Погнали, показую вам нову партію, що я вивчив тільки вчора. Вона не складна, але грається на двох струнах, але дуже легко. Нагадую, що гітару ми тримаємо не отак, не отак, а тримаємо отак рівно. Можна на цій нозі, можна на цій нозі. Але краще на цій нозі буде зручніше. От, тому погнали, дивіться, як цю пісню грати. Насправді дуже просто. Дивіться, що ми робимо. Б'ємо по цій струні таким чином два рази. Потім отут затискаємо. Отут і отут. Погнали. Отут.
От, і зараз вам ще раз покажу, як це правильно зробити, зіграти точніше. Дивіться, робимо отак. Отак, далі. От, ну я думаю, ви зрозуміли, як це правильно робити. От, це грається на оцій самій товстій струні і на е, струні, яка трохи нижча. Нагадую, що струни рахуються на бас-гітарі від самої нижньої струни. Виходить перша струна, друга струна, третя струна, четверта струна. От, у мене чотирьохструнна бас-гітара. От, тому, друзі, погнали. А, ще раз розберемося, як це, цю композицію зіграти. Дивіться, дуже просто. Робимо отак два рази. Отак. Ну, я думаю, друзі, ви зрозуміли. От. Давайте ще один раз для закріплення і переходимо до, е, пам'ятайте, Нирвана. От, але це дуже легко теж. Погнали. І переходимо до Нирвана. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, що це, це дуже крута група. Там використовуються інструменти теж такі, як бас-гітара, звичайна гітара, там ще є вокаліст і ще є барабанчик обов'язковий. Погнали, як грати, нагадаю вам. Вчора ми це розбирали. Дивіться, просто, вибачте. Так, дивіться, просто отут затискаєте саму першу струну і робите отак, два рази. Потім трохи нижче. Отут. І ще раз повторю, робите отак. І дивимося, як це виходить в повному вигляді.
От, і дивіться, друзі. Грається дуже просто. Нагадую, спочатку граємо на самому першому ладі, потім нижче. Потім ось сюди переходимо і потім ось сюди. Повинно вийти отак. От, ну я думаю, ви пам'ятаєте. І давайте пригадаємо. Пам'ятаєте, друзі, що ти, що ми ще вчора такий, типу, е, рок-н-рол вчили. От, він грається, дивіться, він грається отак. Спочатку робите, от, спочатку на третьому ладі, потім сюди переходите. І повторюєте. І потім переходите ось сюди, вже на другий лад. Далі. Ось сюди переходите. І повторюєте. І потім затискаєте отут е, струну і робите отак. Зараз. От, і погнали ще раз це виконуємо і переходимо далі. Друзі, перед цим, як ми це ж, цей рок-н-рольчик, типу міні, ми ще раз я вам зіграю, я хотів вам нагадати, що якщо ви хочете, наприклад, там вміти грати на бас-гітарі, так не вийде, типу, що ви так просто не вийде, типу, що ви надягнули на себе бас-гітару і ви вже вмієте грати. Це треба навчатися, треба, е, займ... щоб хоча б за півроку чи рік навчитися грати на бас-гітарі, потрібно, по-перше, Кожен день займатися. Треба виділяти заняттю як мінімум від тридцяти хвилин до одної години. От. Чим більше, чим краще. От, якщо ви будете кожен день займатися по тридцять хвилин годині, то ви за перші десять чотирнадцять днів ви вже зможете там, на перший день ви зможете там отак, наприклад, отак зіграти. О, так ви можете на перший день зіграти, так ви зможете зіграти, коли вже навчаєтеся грати дванадцять чи тринадцять днів. От, ну я думаю, ви зрозуміли. О, давайте ще раз я вам цей міні-рок-н-рол зіграю. Дивіться, нагадую ще раз, отак граємо. Зараз. Далі отут. Отут. І як спочатку, отак. От. І потім ми отут затискаємо і робимо отак. От, ну я думаю, ви зрозуміли. Друзі, дивіться, що ми ще можемо зробити. Наприклад, покажу вам розминку. Наприклад, якщо ви тільки починаєте там перед розминкою, якщо ви там виступаєте десь, то можете отак робити, дивіться. Це, нагадую ще раз, це розминка. Або отак. Зараз.
От, і так можете зробити аж до кінця гітари. От, тому запам'ятайте цю розминку. Зараз я вам ще раз і нагадаю. Отак роби, грайте спочатку на третьому ладу, і потім отут на другому ладу, але на третій струні. І повторюйте. От, ну я думаю, ви зрозуміли. Так, друзі. А зараз я вам ще один раз зіграю щось. От, і будемо вже потихеньку закінчувати відео. Ми що зро... навчилися розминку робити, навчилися а, грати Нирвана, от, типу міні-рок-н-рол. О, далі навчилися от таке, от таку пісню грати. О, десь три чи чотири пісні ми за урок ми за цей урок ми навчилися нову одну пісню, а, а спам'ятали три, яких ми вчора е, грали. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного вечора. Сподіваюся, що всіх буде все добре. От. Підписуйтеся на мій канал та дивіться мої відео. От, це дуже корисне відео для вас, якщо ви граєте на бас-гітарі.